Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Слава Богу.
Добрий ранок, друзі! Господь благий, Господь царює.
Амінь.
Господь дарує нам ще один славний день і з самого ранку ми хотим Його прославити і хотим служити Йому і служити народу України. Я дуже радів, от бачите, по праву сторону біля мене сидить Петро Миколаївич. Были хороші времена, коли кожний ранковий час він був рядом. Зараз все <laughs> рядом.
Рядом, я сказав.
А зараз все меньше и меньше. По левую сторону Святой Дмитрий, мои верные служители, пастора, служители любящего Бога. В начале Дмитрия не было рядом, бо он защищал нашу землю. Мы с Петром були разом. Но сегодня Бог дарует нам чудовий час, коли ми разом можемо прославити Господа. І я хочу, щоб браття наші надихали вас, мене, будь ласка, надихайте. І разом будемо прославити нашого Господа. Дмитрий, будь ласка, вдохнови нас, надихай народ Божий, які у тебе на сьогоднішній день, з самого ранку, які слова для натхнення.
Ну, по-перше, я хочу вас надихнути, і те, що в нас є сьогодні ранок, це дуже велика милість для Господа, тому що для нас обновився новий день, і в нас є можливість сьогодні послужити Господу, послужити людям і змінити, можливо, в своєму житті те, що ми вчора забули змінити.
Слава Ісусу!
Змінити на краще, змінити на благословіння і йти далі новими благословенними людьми.
Амінь.
А радість в мене тому, що ми ось нещодавно провели першу роздачу в селищі Будах. Це сусіднє селище від міста Південного, в якому я зараз несу служіння. І для мене було це, в диковинку, бо я в перший раз на роздачі, де в перший раз воно проходить, можна таку тавтологію. І для мене було дивно, коли люди, які до цього не знали, не чули, і вони вперше почули від нас якусь благовістку.
О.
І мені дуже втішали погляд людей, коли вони чули про милість Божу, про те, що Ілля Петрович просто вів цю роздачу, і він розказував свої переживання і про те, що він до багато чого звик, і найбільше, до чого він не звик і не звикне ніколи, це ховати своїх друзів. І я просто дякую Господу, що зараз я тут, і ми всі живі, і нас не треба ховати.
Так.
Це велике благословіння, і це надихає мене, і я сподіваюся, надихає вас, коли ваші близькі і рідні поряд і вони живі.
Так. Амінь. Так, так.
В ці буреломні часи, я думаю, що це найбільша подяка Господу.
Амінь.
Тому я просто радію, що я живий, і сподіваюся, що і ви дуже раді, що ви живі.
Слава Ісусу.
І я сподіваюся, що Господь зробить так, що і завтра ви будете живі, і будете приносити ще більше плоду для Господа.
Амінь. Амінь. Дмитрій Вікторович, будь ласка, давай помолись за нашу неньку, за Україну, за хлопців, щоб була перемога. І також я хочу, щоб ти помолився. І, друзі, разом я хочу, щоб ми взивали до Господа по відкритті нових церков. Бо ми 17 серпня плануємо проводити відкриття церкви в Буда. Сьогодні ми кажемо, що провели там вчора хорошую такую евангелизационное служение, но на 17 плануємо вже відкриття церкви. Если брать тот край, то ми Березовку відкрили, Южне і следующий буде. Ми хотим в разных направлениях, если кажемо Ізюм, Савинці, кажемо именно тот край, там Миловая, Яковенкова, Донецк, вот везде, чтобы было багато церков Изюмского региона. В разных регионах, щоб було дуже багато церков. І я хочу, щоб ми разом помолились, як за перемогу в Україні, за те, щоб закончилася війна. І, будь ласка, помолитись разом з нами, щоб було відкриття, та правильно я кажу?
Відкриття.
Відкриття дуже-дуже багато церков. Ми дуже просимо Господа, щоб в Харківську було 150 церков.
Як мінімум.
Так, як мінімум, <laughs> да. Поэтому, будь ласка, помолитись разом з нами.
Батько Небесний, ми тобі дуже дякуємо за те, що ти поряд з нами навіть ті часи, які дуже страшні і важкі для нас.
Ісус. Дякуємо, Ісусе. Дякуємо.
Господи, дуже дякуємо, що цю військовий час ти не покидаєш нас, не покидаєш Україну, і ми бачимо кожного дня твою милість для нас, ми бачимо кожного дня твій захист для кожного з нас, ми бачимо твоє забезпечення і дуже-дуже за це тобі дякуємо.
Дякуємо. Ось. Так. О, Ісус. Дякуємо. Дякуємо, Ісусе.
Ми молимо зараз тобі за наших друзів, за наших воїнів в силах оборони України, які зараз боронять нашу свободу, наше життя, наше майно.
Так. Просимо Тебе, Ісусе.
Вони зараз на передовій, далеко від своїх домівок, далеко від своїх рідні, далеко від своїх діточок, але вони там осознанно боронять нас. Ми дуже просимо Тебе, Господи, та благослови, нехай ангели Твої поряд з ними знаходяться і захищають їх.
Так. Просимо. Просимо, Ісусе.
Нехай ангели допомагають їм в тих ситуаціях. Даруй мудрості командирам, даруй сили воїнам, даруй, Господи, забезпечення Твоє.
Просимо.
Ми не знаємо, в різних шляхами, Господи, благословляй і поміч з наших друзів з Заходу, і наше виробництво нехай піднімається, але щоб в них було чим боронити і що робити так, щоб ворог до нас не прийшов.
Так. Так, так. Так.
А також, Господи, ми дуже Тебе молимо зараз про нові церкви в нашій області.
Благослови, Господь Боже, благослови,
Господи, ми не хочемо просто перемоги в Україні і щоб так залишилося, як було.
Допоможи, Ісус.
Ні, або повернулося, як було до цього. Ні, Господи, ми хочемо, щоб ця війна, яка вже міняє наші
Аллилуйя, Иисус, слава Тебе, Боже,
Просимо, Ісус.
серця і дає нам надію лише в Тобі, і дає нам спасіння в Тобі, щоб ця війна, коли вона скінчиться і буде перемога, відкриття церков лише збільшилось і продовжилось. Ми хочемо, Господи, щоб церкви, які зараз повні людей, які шукають в Тобі захист, після війни вони не спорожніли, а ще більше наповнились людьми, які шукатимуть далі не просто безпеку в Тобі, а й благословіння, і життя вічного, і
Так. Так.
Аллилуйя,
дуже-дуже-дуже багато речей, які є в Тобі, щоб ці люди знаходили в
Так.
Аллилуйя,
Тобі, Господи. Молимо Тебе за Харківську область. Ми вже по Твоїй милості маємо 50 церков, але в нас є мрія і надія на те, що в нас буде як мінімум 150 церков.
Молимо, просимо Тебе. О, да. О, Ісус.
І ми просимо Тебе дуже, Господи, пошли своїх служителів в ці церкви.
Поможи. Поможи.
Ми не хочемо, щоб це було пусте здання, або якась будівля, або просто там 2-3 людини. Ми хочемо, щоб тут були повноцінні церкви, наповнені спасенними людьми, які будуть свої служителі, свої команди, свої групи прославлення, свої групи молитовників, євангелістів, благовісників, щоб все в цих церквах було на вищому рівні, так як повинно бути в Твоєму храмі.
Так. Так. Допоможи. Так. Так. Просимо, Ісус.
Господи, дуже просимо, ангелом Твоїм постав задачу, щоб вони благословляли і направляли ці церкви на розширення, щоб там в кожній церкві був Твій мир, Твоя радість і
Так. Поможи.
Слава Тебе, Боже,
Твоя праведність. Ми дуже просимо Тебе Духом Святим, підіймай нових служителів через учбові програми навчальні, які зараз
Так, Ісус.
благослови, Господи, во имя Иисуса
проходять, через Духа Святого,
Да.
Христа, Господь Боже.
який навчить так. Нехай ці люди будуть, можливо, із новонавернених людей, які тільки но познали Тебе, але вони вже горять і хочуть служити Тобі і людям.
Так, просимо. Так.
Ми дуже просимо Тебе, Господи, допоможи нам, щоб ми, коли відкрилася нова церква, вона не закривалася в собі, а ще мала бажання відкривати нові, нові і нові церкви. Бо ми віримо і знаємо, що як тільки збільшиться кількість
Так.
Слава Тебе,
праведних людей, як тільки збільшиться кількість церков, в яких будуть ці праведні люди, то прийде благословіння на всю нашу землю і на всю Україну. Бо коли збільшиться кількість праведних людей, то народ увесь благоденствує.
благослови.
Ми дуже просимо Тебе, Господи, благослови, щоб всі люди, які зараз чують від нас Євангеліє, вони побачили в нас Твою любов, Твій захист,
Так. Так.
Аллилуйя.
Тебе побачили в кожному з нас. Ми дуже просили Тебе, і ми віримо, Господи, що навіть ці не дуже приємні часи, які зараз є в Україні, Ти навернеш на добро, і Ти навернеш дуже багато людей для
Аллилуйя, Иисус, да, Господь, да, Господи.
Так.
спасіння, для того, щоб вони в ці карколомні часи познали люблячого Батька, який Ти і є насправді. Амінь.
Аминь, аминь. Спасибо, Дмитрий Викторович, спасибо за таку горячую огненную молитву.
Слава Богу.
Я коли Дмитрій молився, то знаєш, що я от думаю, молись, молись, і що, бо я пам'ятаю, коли ми разом з тобою і постійно казали за нашого друга, брата, бо його не було разом, не було рядом біля нас, но зараз ми разом.
Да.
Слава Богу.
І дуже було приємно от Така думка, що настане день, коли ми будемо разом. І настав. Поэтому віримо, Петро Миколаївич, віримо, що у нас буде зустріч з нашими друзями, які за пределами границ.
Да.
І буде приємно, коли вернуться наші ребята з передової. Ми разом будемо проводити такі ранкові молитви.
Амінь.
Да, ми з Дімою дружимо вже 21 рік з лишнім.
20, вау.
І ми однолітки.
Да, трошки більше, да.
І Діма — це перша людина з церкви Святої Трійці, з молоді, який запросив мене додому в гості. І ми так здружилися.
Почекай, первый он из всех, да?
І з молодіжі, да,
А то я думал, что...
Ні, ви найперший, а я так.
Не, я да, <laughs> хотел.
<laughs>
от.
Ну, ви ж не з молоді, тому.
І ми дружили, і поки холостяки були, дружили, потім створювали сім'ї, дружили з сім'ями, і то Новий рік, дні народження, все.
Слава Богу.
І коли Діма пішов на фронт, то ми дуже переживали, молилися, і я радий, що мій друг, він повернувся живий, здоровий, і ми можемо разом.
Слава Богу. Слава Богу, слава Богу.
Тому так, ми готові довго слухати, як Діма молиться.
Да. <laughs>
Просто для нас це така приємність, бо довгий час ми не чули його молитви.
Так.
Інколи Діма залітав весь в камуфляжі, зразу теж ми на ранкову молитву, все. От, а зараз уже Діма служить в церкві в Южному, як пастир, з дружиною, з дітками.
Слава Богу.
І це просто благодать, це просто благодать. І от одне місце писання таке чудове, таке вообще. Після цього, Луки 5 розділ, 27 вірш, написано так: після цього він, тобто Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці і робив свою справу, чим займався своїм. І каже йому Ісус: іди за мною. І ось 28 вірш написано так. Залишивши все, той встав і пішов слідом за ним. І ти думаєш, от як інколи бачиш, як люди залишають Боже і йдуть займатися своїм.
Угу. А, так.
І це сумно.
Сумно, сумно.
Це сумно, бо людині здається ота ілюзія, що отам щастя, от тоді я буду щасливий, от тоді я буду благословений. Але я не бачив, щоб такі люди були щасливі. Але я бачив щасливими тих людей, які, залишивши все, вставали і йшли слідом за Христом. Можливо, вони десь, знаєте, в своїх митних справах втрачали в чомусь, але вони були щасливі, вони були натхненні і вони благословенні. І ми, коли ми проголошуємо 150 церков в Харківській області нашого об'єднання, коли ми кажемо про нові церкви, ми в серці тримаємо думку: Господи, благослови і пошли нам нових служителів, які, почувши, можливо, навіть оцю ранкову молитву, хтось почує І вставши, залишить своє і піде.
Амінь. Так.
І такі брати є у нас, слава Богу, є приклади братів, сестер, які вони чули заклик, що тут є потреба, тут є праця, її багато.
Да, слава Богу.
І вони залишали хтось Рівенську область, хтось Тернопільську, хтось Польщу, і їдуть сюди, аби тут стати пліч-опліч з нами і робити Божу справу.
О, слава Ісусу.
Тому ми віримо, що проголошуючи щось, як ми проголосили 150 церков, то проголошуючи щось, воно справдиться. Я неодноразово пересвідчувався, коли Ілля Петрович щось озвучував.
Амінь. Да.
Наприклад, коли почалась війна, Ілля Петрович каже, 14 церков. І я думаю, Господи, поможи, хоч би вижить тут, знаєте, хоч би до кінця году дожить і Новий год зустріти.
Так.
Але ми зустрічали Новий год з 14 новими
Слава Богу.
Слава Ісусу.
церквами. І це було неймовірно. Я пам'ятаю другий приклад ще давно, років 15, якщо не більше, ми стояли біля кущів, і там десь з кущів виглядала хатинка. Ілля Петрович, дивлячись на ті хащі, каже, отут буде в нас духовний центр, тут будуть табори, дитячі, молодіжні. А я дивився ті в кущі і одне тільки боявся, щоб звідтіля вовк на нас не вискочив. Знаєте, от такі хащі там були просто. Я думав, Господи, ти дав йому цю думку, ти її і забери, щоб, пожалуйста, щоб ми оце поїхали звідсіля і більше в ці хащі не поверталися, знаєте. Але на диво, в той же рік, це було взимку проголошено, в той же рік, на літо, там був проведений перший дитячий табір, і багато років поспіль, більше 10 років поспіль, дитячі табори, молодіжні.
Слава Богу. Амінь.
І ви знаєте, те місце в тому селі ніхто інакше з нас взагалі не називав, як
Так. Так.
Духовний центр.
духовний центр. Бо тоді Ілля Петрович стояв і каже, тут буде духовний центр. І духовний центр, думаєш, ну центр, ми знаємо, як центри повинні виглядати, там багато поверхів вгору, блистять, все. Але ви знаєте, багато років те місто, воно справді стало духовним центром. Багато дітей, дорослих там охрестилися Духом Святим, навернулися до Господа.
Да. Так. Так, так, так.
Діти невіруючих батьків приїжджали, каялися, поверталися додому і вели батьків у церкву, і зараз вони служителі, пастори в нас.
Хрещення проводили.
Амінь.
Тобто оте місце, коли над ним щось проголосили люди віри, от, то воно матеріалізується.
Так.
Тому ми не просто так от кажемо 14 церков, 150 церков, нові церкви. Це не то, що нам, знаєте, нічого казати вам на ранковій молитві. Це в духовний світ проголошено.
Амінь.
І ми віримо, що за кожною такою церквою з тих 150 будуть стояти посвячені Богу люди, які, залишивши все, встали і пішли слідом за ним.
Так, так. Амінь. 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 Да.
Нехай допоможе нам Господь в цьому.
Так. Ну да, Петро Миколаївич, ну дуже приємно було, коли ми в понедільник, правильно кажу, понеділок?
Понеділок.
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 Були разом, і більше 100 пасторів, служителів, відповідальні за церкву. Ми разом прославляли Господа, молились і їли разом.
Так.
І, да, так.
Прекрасна атмосфера єдності, в навчанні перебували.
І ми віримо, що буде день, коли не більше 100 пасторов в Харківській області будуть, а більше 300, може, а може більше 500 пасторов будуть разом прославляти його.
Чудово, чудово. Так. І це буде дуже скоро.
Да.
Це не то, що там перспектива на покоління, це перспектива на найближчі роки. Ми в це віримо, молимося.
Амінь, амінь.
Бо ми віримо в пробуждення, ми віримо. Ми віримо, що в останні дні Господь изольет от Духа Своего. Ми віримо. Може, дуже багато чекають, що України не стане, може, чекають, думають, що буде з Харковом. Мы до конца не знаем, что будет с Харьковом. Мы знаем одно, що ми плануємо відкривати дуже багато церков. І кожен день плануємо, молимось, щоб дав нам Бог еще одну душу для Царства Его, чтобы расширять Царство Бога. Царство Бога расширяется, Царство Бога пополняется спасенными людьми. Дьявол сдает свои позиции, то есть ад опустошается, и мы должны верить, что мечта Бога, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины.
Познання істини. Амінь.
Мы знаем, что не все люди будут спасены, конечно, мы знаем, но Бог желает, чтобы все люди были спасены, и мы вместе с Богом желаем спасения, и об этом молимся. Будь ласка.
Боже Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, що сьогодні ми розмовляємо саме на такі теми, Господи.
О, Ісус. О, Ісус. О, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, що наші думки, вони про те, про що Твоє серце мріє, Господи.
Дякую. Так, так.
Я знаю, Боже, що воля Твоя, аби наш край, він був пробуджений.
О, Ісус.
Я знаю, Господь, що воля Твоя, щоб тут було багато військо, прославляючи Тебе, Господи Боже.
Так, так. Так. Так, так.
Я знаю, що в цьому є Твоя воля, бо ми це бачимо на сторінках священної книги Біблії, Господи.
Так, Ісусе, так. Так, Ісусе.
І ми вдячні, що і для нас честь, що ми можемо рухатися, мріяти, планувати щось, що по серцю Тобі, Господь.
Вдячна Тобі. Так, так. Так. Так.
Це благословіння для нас, це надихає нас, це робить нас причасниками чогось великого, грандіозного, Боже, для нашого краю, для нашої землі, де Ти даєш нам перебувати, Господи.
Так, Ісусе. Так. Так.
І ми мріємо і благословляємо, щоб ця земля і цей край, він був пробуджений, щоб були потужні служителі, міцні сім'ї, гарні церкви, Господи.
Так. Так. Так, Ісусе. Так.
Благослови, Боже. І ми усвідомлюємо, що для цього нам треба багато-багато попрацювати.
Благослови.
Багато-багато промолитися, Господи. Але ми готові до цього, Господи. Ми хочемо це робити. Нам приємно це робити, Боже. Бо одного разу ми колись встали, залишивши своє, і пішли за Тобою, Господи.
Ісус. Так.
І продовжуємо рухатися по волі Твоїй.
Так.
Тому просимо, благослови нас, Господь, щоб руки наші ніколи не опускалися, щоб ніколи натхнення не покидало нас, Господи, щоб ми завжди з вірою і радістю дивилися в майбутнє.
Благослови. Поможи. Поможи, Ісусе. Так.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого
Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.